Камінь не тече вода. Істина відома кожному із нас. І щасливі люди лише там, де немає спокою серцям, де на місці влада керівна, де кожен працює для людського блага. І надається Рубському Івану Васильовичу.
Шановні Микола Васильович, шановні земляки, сьогодні надзвичайно приємна подія в нашому місті, в нашому районі. Ми так довго чекали, як ми називаємо його, абонентський відділ. Це питання піднімалося не один рік. Це проблемне питання з бородою, яке, к щастю, ми його вирішили. Я хотів би подякувати в першу чергу це депутату обласної ради від е, фракції регіонів, голові е, фракції регіонів обласної ради, начальнику управління в справах сім'ї і молоді. І він підключився до роботи, і це питання ми, я кажу, спільними зусиллями вирішили. Я хотів би подякувати керівництву ПАТ «Миколаївобленерго», його керівнику, значить, Антонченко, Антонченко Юрію Михайловичу, керівнику нашого РЕСу Смолі Ольгі Леонідовні, міської раді, яка підготувала сьогоднішній, до сьогоднішнього заходу це приміщення, і районної міської владі, всі, хто займалися цим серйозним питанням. Я думаю, що це в першу чергу для наших ветеранів, для людей, які сьогодні живуть і в Баштанці, і особливо в сільській місцевості, туди і міняти саме книжки, платити послуги, це дуже було незручно. Я думаю, що з цим, з рішенням цього питання, це буде дійсно серйозне питання вирішено для наших людей. Дозвольте мені від імені районної влади, міської влади щиро і сердечно привітати вас сьогоднішньою подією, побажати всім присутнім міцного здоров'я.
Колеги, шановні баштанці, ви знаєте, дуже приємно бути на вашому заході. Чому? Тому що майже місяць тому назад ми з вами зустрічалися, ви підняли це питання, і вже сьогодні ми його вирішили. Я говорю, хотів би сказати про те, що тут немає ніякої визначної події. Тут говориться про те, що три е, структури: депутатський корпус, райадміністрація районна, районна влада та Миколаївобленерго об'єдналися для того, щоб відкрити і вирішити остаточно те питання, яке повинно було вирішити ще декілька місяців, як то багато говорять років тому, тому назад.
Дійсно, сьогодні, здавалось би, ну що за така подія? Відкриття відділу абонентського для наших споживачів. Ці шарики кольорові.
Але, розумієте, оте чаяння, оте бажання, яке було на протязі обговорювалося і на сторінках районної газети, і в постійних комісіях районної ради, і на сесії районної ради, і звернення безліч громадян було, і ветеранів, і тих людей, які доїзд-, приїздять в Баштанку і не можуть потім добратися аж до обленерго. Це було як питання дуже великим і дуже значущим для нашої територіальної громади. І те, що воно на кінець-то вирішилося, це дійсно свято. Бо коли робиш щось для людей, це свято і в душі, і для всіх тих, для кого це зроблено.
Присутні, шановні наші ветерани, і е, я хочу сьогодні подякувати дійсно Миколі Васильовичу Жуку, з яким ми зустрічались в управлінні праці соціального захисту, і там ми попросили про те, щоб він звернув увагу, що ми на протязі семи років не можемо ніяк добитися, щоб у нас відкрився абонент, абонентний відділ обленерго. Дійсно, велике спасибі в нашій владі, депутатському корпусу. Особливо я хочу подякувати Рубському Івану Васильовичу та Луценко Людмилі Іванівні за те, що вони приклали немало зусиль для того, щоб домовитися. І Ольгі Леонідівні Смолі, яка дійсно весь час була якби ключиком отим переговорним, відкривала його і закривала того, що ніяк ми не могли здійснити оце відкриття. Ще місяць тому назад ми мали святкувати це свято, але були неув'язки із комп'ютерною технікою. Зараз все, слава Богу, добре.
Споживачі електричної енергії. Хочеться, щоб цей пункт по обслуговуванню побутових споживачів став ще інформаційно-консультаційним центром, в якому ви зможете отримати консультацію по порядку постачання електроенергії, по порядку сплати за електричну енергію, про порядок оформлення пільг. Нове керівництво Миколаївобленерго з першого дня сказало, що буде такий пункт в Баштанці, буде. Багато зусиль, багато коштів було потрачено на те, щоб відкрити в Баштанці, в центрі Баштанки такий пункт. Хочеться, щоб він вам дійсно був теплим пунктом, щоб ви туди могли прийти, кожні свої бажання, кожні, кожні свої проблеми вирішували на рівні отут, не доходячи туди до нас, де для вас далеко. Все, що ви хочете, яку інформацію отримати, може, тут буде пункт по заміні книжечок. Ну, всі, які у вас там чаяння, заяви, ви всім зможете оставити тут на місці, які воно буде передано туди до нас на Чапаєва три, і вам буде тут надано.
I've gotta come down. I've Been awake for far too long. My eyes looked on, they were so strong. I wore the crown, I wrote the song. Now it's fading.